Заведения есть в городе. И с 1 сентября они готовы получать уже премию городского совета. Елена Валерьевна, все вопросы в бухгалтерии вам расскажут, что и как. Шановні друзі, ще раз всіх з праздником. Дякую вам большое за труд, за роботу і за те, що ви допомагаєте городському совету. Дякую Сергію Васильовичу і просто можу на ваше почесне місце і разом з усіма гостями цього ювілейного свята трохи Чити від такої величезної кількості щирих і теплих слів і переглянути наступні творчі привітання, закінчивши багато років тому ліцей, колишні випускники повертаються до цієї гостинної домівки, щоб привітати і заспівати красиві пісні. На сцені випускник 1985 року. To forget the melody